Оспівую природу, а в душі печаль. І не тому, що листячка немає, а йде війна. Мені дітей тих жаль. Життя війна проклята забирає, ну а вони такі ще молоді. А їм би жити і дітей ростити, а їм би вчитись, жити у труді, творити, досягти висот, любити. Ну, а вони крізь пекло вже пройшли, пізнали горе, сум і біль утрати. А скільки б для людей зробить могли, в зажурі витирає сльози мати. Кляну усіх, хто розпочав війну, як оправдати ворога лихого? Ми живемо в годиноньку сумну, немає й діла світові до того, що гинуть діти на своїй землі, бо ворог нищить все навколо себе, а ранок прокидається в імлі, і сумно-сумно плаче рідне небо. Брехливий московіт іде на нас вбивати, грабувати, плюндрувати. Він може нас принизити на час, та душу українську не здолати. Душа жива і сонечком цвіте, і будуть українці волю мати, і буде щастя, і поле золоте, і буде мова світові лунати. А московіт загине в цій війні, і не стане враз імперії лихої, бо люди світу кажуть війнам ні, всі хочуть щастя і долі осяйної.